Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З неділею святою вітаю вас, дорогі браті і сестри. З днем шанування пам'яті святого преподобного Амфілохія, Почаївського чудотворця, святого угодника Божого, котрий по сьогоднішній день збирає навколо своєї пам'яті, своєї молитви, свого заступництва тисячі і тисячі людей. В цю ніч, новорічну ніч, в Почаєві зібралися тисячі людей зі всієї України, аби прославити преподобного Амфілохія Почаївського, аби просити у нього заступництво, як і колись, від Бога, від Пресвятої Богородиці. Вітаю вас з днем вшанування пам'яті святого мученика Воніфатія. Цей угодник Божий мав, як і всі ми, певну пристрасть людську, неміч людську. Він страждав пристрастю вінопітія. Він страждав алкоголізмом. Але Бог помилував його і за його віру, от до цієї теми я ще повернуся, за його віру послав йому можливість іскупити свій гріх, очистити його. Він став мучеником. І коли його питали про його віру, про його уповання, коли від нього вимагали зректися Христа, то, знаєте, такі чисельні, на перший погляд, праведні люди зрікалися, а він, немічний в гріху, не зрікся, не відступив. Тому що віру мав глибоку во Христа, Спасителя, і прийняв мученический вінець. Вітаю вас з днем шанування пам'яті святого преподобного захисника землі нашої, народу нашого, Ілії Муромця. Преподобний Ілля Муромець почиває своїми мощами серед преподобних отців Києво-Печерських у Лаврі Києво-Печерській і по сьогоднішній день благословляє наших воїнів на захист держави нашої, народу нашого, нас з вами. Теж вчора у Києво-Печерській лаврі, у трапезному храмі, досить великому храмі самому по собі, а крім того там ще добудована трапезна, зала велика, де колись трапезували монахи. Учора останнє богослужіння звершилося, остання всенічна. Влада, всупереч законодавству, в порушення грубе законів України щодо воєнного стану і щодо взагалі ставлення до всіх конфесій, влада забрала можливість молитися у Верхній Лаврі, в Трапезному храмі і в Успенському соборі, котрий був відбудований на наші з вами кошти, на церковні кошти, на кошти Української православної церкви. Влада забрала з наміром передати розкольникам і самосвятам. ПЦУ. Мають вони тепер таку назву. Храми, котрих стоять пусті.
В Києві стоять порожні церкви ПЦУ, в Ковелі стоять напівпорожні церкви ПЦУ. Порошенко дуже розраховував, що коли обізвати нас москалями, то народ покине наші храми. Це було в 18-му році. Коли прийняти закон, щоб нас перейменували з нашої історичної назви Українська Православна Церква у Московський патріархат, розраховував він прийняти такий закон, то народ скаже, а, це ж Московський патріархат, не підемо ми туди. Думали, що люди ногами своїми, як вони казали, проголосують за нову церкву ПЦУ. А народ ногами своїми проголосував за нашу церкву. Стільки вчора було народу в Києво-Печерській лаврі, стільки зібралися в трапезному храмі вечором пізнім, що я вже пізнім вечором, це вже було десь півдесятої, біля 10-ї години, дзвоню до свахи своєї, аби привітати її з наступаючим Новим роком. Вона каже: батька, їду в метро, їду зі слізьми на очах. Тисячі людей битком забили, храм трапезний весь забили. Тисячі людей, попри те, що міліція перевіряла паспорти, всілякі там козні строїли, прийшли прощатися за своєю святинею. І владика Павел, намісник лаври, вийшов і каже: в Турції, в храмі, де святитель Ніколай служив, мусульмани, магометани дозволяють православним помолитися. В Європі, в Барі, де почивають мощі святителя Ніколая Мирлікійського чудотворця, католики дозволяють православним молитися, служити літургію на мощах святителя Ніколая. В Ізраїлі євреї на місці, де Христос народився, місце, де Він прославився, де Він вознісся, дозволяють звершувати богослужіння. І тільки в Україні влада забороняє православним у день шанування пам'яті покровителя воїнів наших, захисників наших, Ілії Муромця преподобного, забороняє звершувати божественну літургію. Цинічно, підло, дерзко і нагло. Та влада, за котру ми з вами голосували і дуже розраховували на те, що та влада врешті-решт побачить, що ми з вами не вороги, ми друзі, ми свої, ми є частиною народу нашого, котрий тепер боронить ту землю. Прикро, що хтось так тою владою, котра би мала керувати, хтось так нею керує. Поставлю три крапки.
І повернуся, браті і сестри, тепер до Євангелія, котре ми з вами чули. Воно певною мірою переплітається з нашим сьогоденням. Ми завжди з вами, коли нам доводиться перечитувати з якоїсь нагоди Євангеліє, то <coughs> тих перших дві сторінки Євангелія від Матфея, де перечисляється Авраам роді Ісака, Ісаак роді Якова і так далі. Ми, як правило, його перегортаємо і далі собі читаємо, бо думаємо, ну, яке відношення до нас тепер воно має, те, хто там кого народив, і там скільки родов було, і так далі, тому подібне. І багато тих імен ми їх все одно не запам'ятаємо, хто кого народив. Але виявляється, перед Різдвом Христовим церква нам каже, ні-ні, вслухайтеся, якщо не хотіли читати, дослухайтеся, зверніть увагу. Якось, здається, минулого року, мабуть, що, казав, зверніть увагу, що мова йде про те, що родословна Ісуса Христа, вона тут знов відновлюється і відновлюється по чоловічій лінії. І це не тільки тому, що так було заведено в Ізраїлі, що саме по лінії батьків визначалася і національність, і віра дітей. Тут ще щось є, адже закінчується не Дівою Марією, це євангельське читання, як робиться апостол Лука, ні, апостол Матфей, звертаючись до євреїв і до нас з вами, браті і сестри, він закінчує отой перелік родословної Господа нашого Ісуса Христа Іосифом Обручником, котрий, на перший погляд, до народження Христа взагалі ніякого відношення не мав. Діва Марія його народила. Але Іосиф Обручник мав відношення до віри. Виявляється, батьки теж можуть народжувати. Виявляється, батьки повинні народжувати вірою. Народжувати і вірою зрощувати своїх дітей. І ви знаєте, так трапилося, що тільки ми з вами, православні християни, про це забули. Про це не забули євреї. Там батько виховує дітей, там батько задає тон віри, там батько перший стає на молитву. Цього не забули мусульмани, там чоловіки першим ділом біжать в храм мусульманський, в мечеть. Першим ділом біжать. Я на власні очі бачу, ви знаєте, от починається те їхнє богослужіння, мені доводилося бути на сході неодноразово. Я бачу, як чоловіки бігом біжить, на ходу взуття знімає і в мечеть вбігає. Там чоловік за віру відповідає, а жінка йому допомагає. У всіх інших релігіях, браті і сестри, чоловіки народжують своїх дітей, Після того, як жінка народила, народжують у вірі, народжують в благочесті, народжують в доброму прикладі. І тільки в нас чоловіки, починаючи з народження дитини, п'ють, ящиками горілки виставляють друзям своїх. І коли кажуть, ну що ти там вже відмітив народження дитини, то він, бідний, ледь приходить в себе, каже, добре попразнували. І на тому все його батьківство, як правило, закінчується. Та й в нас чого гріха таїти. В нас в храмах усіх хто переважає на молитві? Жінки, котрі моляться за своїх дітей, за своїх онуків. Тому отут нам церква нагадує істину, без котрої християнство немислиме. Авраам роді Ісака, Ісаак роді Якова і далі. Дуже важливо, браті і сестри, щоб ми цього не забували. І далі дивіться, уважно дивіться, в тому переліку імен, великому переліку імен, є там певні особистості, на котрих ми колись вже з вами зупинялися, котрі явно, казалось би, порочили родословну Ісуса Христа. Такими своїми падіннями, такими гріхами своїми, такими сквернами своїми різноманітними. Здавалось би, їх треба було викреслити з тої родословної. Але ні, не викреслили апостоли-євангелісти. Їх не викреслили, тих, кого там пом'янули. Бо там дійсно були люди, котрі падали, там були блудниці, і їхні імена згадані, як не дивно. Там були чоловіки, котрі іншими ганебними гріхами відмітилися. Але, сказано в Святому Письмі, покаялися, у вірі покаялися, справилися, преобразилися, змінилися і стали гідними в тому переліку залишитися. Хоча, ви знаєте, там декілька імен царів ізраїльських опущено, котрі мали безпосереднє відношення до родословної Ісуса Христа. Після царя Соломона був такий період, коли царі на догоду цьому світу зраджували своїй вірі. Заради підтримки інших держав, інших народів зраджували своїй вірі і йшли в язичництво. І в тому язичництві себе розмінювали. Думаючи, що захистять народ ізраїльський, вони тим самим його ослаблювали. І от ті, що зраджували вірі, отут знову ж таки наголос ставлю, ті, що зраджували вірі, вони не війшли в книгу родословної Господа нашого Ісуса Христа. Вони вичеркнуті були з тої книги життя. От сьогодні Максим нам читав святий апостол, апостольське послання апостола до євреїв. І там якраз на питаннях віри особлива увага зосереджена. Там сказано про те, що Авель на основі віри приніс жертву Богу краще, ніж Каїн. Єнох переселений був так, що не бачив смерті. Вірою Бог його переселив. Далі сказано, що Ной, діставши откровення про те, що було йому дано, вірою спасся. Вірою Авраам, я наголошую на цих словах, бо питання йде про нашу з вами віру. Вірою Авраам скорився поклику йти в країну, яку мав одержати в спадок. Його в пустелю Бог відправив. Він собі жив безпечно, він собі жив серед своєї родини. Бог каже, я хочу від тебе народ новий заснувати. Я хочу, щоб ти покинув твій дім. Підеш і заснуєш народ, де буде інша віра, де будуть інші принципи, де буде другий Бог. Не ідоли, а Бог істинний. І Авраам лишає все, оте безтурботне, безпечне життя, і йде. І коли врешті-решт йому вже в пристарілому віці Бог посилає сина і каже, принесеш його в жертву, Авраам, вірою керуючись, готовий принести в жертву Ісака. Далі сказано, що жив він на землі обетованій, як на чужій, і жив в наметах разом з Ісаком і Яковом, котрі були спадкоємцями тоєї ж віри. І тут ще цілий ряд апостол перечисляє тих людей, тих праведників, котрі причетні до родословної Господа нашого Ісуса Христа. І сказано, що саме віра їм допомагала долати перешкоди, укріпляла їхню родину, укріпляла віра їхніх дітей, виручала їх віра від всяких небезпек, давала їм силу. Зокрема сказано, вірою майбутній Ісак поблагословив Якова і Ісава. Вірою Яков, помираючи, поблагословив кожного сина Йосифового і поклонився наверх жезла свого. Помирали люди, а віру завіщали. Що тепер завіщають, що тепер чекають від батьків, дідів, коли вони помирають? Якого завіщання? Аж далеко не кажуть, діду, бабо, що нам завіщаєте? Що нам в спадок даєте? І баба скаже, діти, віру вам православну даю. Тою, котрою жила я і батьки мої, діди мої, ота віра хай вам буде найдорожчим, найціннішим. Хто тепер так помирає з наших батьків і дідів? Від кого ми тепер чекаємо, щоб нам віру в спадок передали? А колись так було. Бо то дійсно було те важливе, заради чого люди жили. Вірою Іосиф при кончині нагадував про вихід синів Ізраїлевих, коли вони з полону вийшли.
І далі сказано, дорогі мої, апостол, він каже, я не можу, не вистачить мені часу, щоб розповісти ще про віру Гедеона, Варака, Самсона, Ієфая, про Давида, Самуїла і інших пророків, які вірою перемагали царство, творили. І от далі важливо, що ж та віра їм давала. Вони вірою перемагали царство. Чуєте? Чим перемагали? В бою за незалежність свого царства. Чужі царства вірою перемагали. Не нищили віру, не лаври закривали, не храми забирали в людей, в десятки тисяч людей, а віру давали, і та віра давала їм силу. Одержували обітниці, творили правду, затуляли пащі левів, гасили силу вогню і уникали вістря меча, зміцнювалися в немочі, були сильні на війні вірою, проганяли полки чужинців. От сьогодні нам апостол про це нагадує, як проганялися полки чужинців. Жінки одержували померлих своїх воскреслими. От жінка оплакує чоловіка, і здається все, я тут коло тебе ляжу, каже жінка. А жінки, котрі з вірою хоронять чоловіка, отримали їх воскреслими. Бо знає жінка, що похоронить в землю, але воскресне вона і воскресне разом з нею чоловік в житті вічному. От що віра дає. Інші ж замучені були, не прийнявши визволення, щоб одержати краще воскресіння. Сказано про те, що багато хто й померли, не дочекавшись, коли Христос прийде. Адже це все ті люди були, котрі чекали Христа і не дочекалися. Але вони отримали краще. Вони отримали звістку від Христа про воскресіння, бо Христос першим ділом, коли воскрес, куди пішов? Пам'ятаєте? В преісподню, в пекло зійшов, зруйнував. Двері пекла зачинені були, для Христа зачинені. Знав диявол, що туди має прийти, а він зламав двері пекла, вивалив, така навіть є ікона, де дві половинки дверей складені під ногами Христовими. І він входить в пекло, і кому першим ділом подає руку? А тим, що його чекали. Тим, хто з вірою його чекали. Подає їм першим звістку про Воскресіння, першим їх виводить з преісподньої, першим їх визволяє від смерті. І сказано, що це ті люди, котрі зазнали наруги і ран, кайданів і в'язниць, були побиті камінням, перепилювані, зазнавали катування, помирали від меча, тинялися в овечих і козячих шкірах, терпляче нестатки, скорботи, озлоблення. Ті, яких увесь світ був недостойний. От дійсно, це такі праведники, це такі святі люди, оті мученики за віру, котрих весь світ був недостойний, а вони скиталися, а вони терпіли все ради Христа.
І всі ці засвідчені у вірі не одержали обіцяного, тому що Бог передбачив про нас щось краще, щоб вони не без нас досягнули досконалості. Бог краще їм передбачив. Не за життя свого вони побачили оту обітницю, що Христос явиться Спаситель. По смерті їм Христос прийшов до них і визволив їх. Вірою, браті і сестри, вони вписали себе в ту книгу вічну. І сьогодні, коли ми читаємо ту родословну Господа нашого Ісуса Христа, ми можемо не запам'ятати, безумовно, тих імен, але ми маємо запам'ятати, що це були ті чоловіки, і їхні жінки, і їхні сім'ї, котрі вірою наслідували Царство Небесне. І от тепер безпосередньо ще раз повернемося до того, а яке це має відношення до нас? Ота родословна Господа нашого Ісуса Христа, яке це має відношення до нас? А саме пряме. Отой Ветхий Завіт, котрий ввійшов в перші сторінки Нового Завіту, ота вся родословна Христа Спасителя, браті і сестри, в нас з вами продовжується. Адже ми з вами, коли причащаємося, то ми причащаємося тіла і крові Христових. Господа нашого Ісуса Христа причащаємося. Ми стаємо Йому рідними по Його тілу і крові. Ми стаємо рідними самому Христу, значить, ми стаємо рідними і Його Матері, Пресвятій Владичиці нашій Богородиці. Ми стаємо рідними Іосифу Обручнику, царю Давіду. Ми стаємо рідними Аврааму, Ісаку, Іакову. Ми стаємо рідними Ною праведному, ми стаємо рідними всім тим, хто там сьогодні згадувався в тому Святому Євангелії. Це ми є продовжувачами родословної Господа нашого Ісуса Христа. Ви чули про це? Ми є з вами родовід, котрий пішов вже від Христа, духовний родовід і тілесний родовід певною мірою, бо ми приймаємо Христа в своє тіло. Ми причащаємося не тільки духом, ми не по телевізору літургію приймаємо святе причастя, ми безпосередньо до чаші приходимо, ми приймаємо устами своїми, плоттю своєю, нечистою, гріховною, скверною плоттю своєю, приймаємо святого Бога, приймаємо Його тіло і кров. Ми продовжуємо родовід Господа нашого Ісуса Христа. І дуже важливо, браті і сестри, щоб ми були вписані туди, в ту книгу, щоб ми були продовженням того Нового Завіту, того родоводу Спасителя нашого, щоб ніхто не був звідти вичеркнутий, як були вичеркнуті ті царі, що зрадили вірі заради якихось тимчасових земних благ.
От нехай саме такі думки, саме така впевненість, що ми вірою спасаємося, ми вірою стаємо рідними Христу Спасителю, ми стаємо рідними всім тим праведникам, котрі були для Нього отцями і праотцями, для Спасителя нашого тут на землі по родословній людській, по вірі. Хай ми з вами не зраджуємо. І хай той новий рік, з котрим я вас сьогодні щиро вітаю, бо ми з вами за цивільним календарем сьогодні розпочинаємо новий рік нашого життя. І хоча Церква Христова живе іншим календарем, за юліанським стилем, котрий сьогодні намагаються нам знищити, забути, і знову ж таки так активно держава долучається. Господи помилуй, вони би так потурбувалися, щоб сьогодні нам все решту так було. Як турбуються про календар, що аж в дію його ввели, вже в дії треба голосувати за календар. Можна подумати, що це державне питання, коли нам святкувати свято, те чи інше. Так от ми живемо за іншим календарем, юліанським календарем. І ми з вами 25 грудня за юліанським календарем будемо святкувати Різдво Христове. 25 грудня за юліанським календарем, за старим церковним календарем, котрий був прийнятий на Першому Вселенському соборі, котрий потім був підтверджений багатократно. Ми будемо зустрічати Різдво Христове. А за новим стилем, за нинішнім календарем, це буде вже 7 січня. Чисто питання на самом ділі не стоїть в тому, коли святкувати, а стоїть питання в тому, що ми зберігаємо свою традицію. Традицію своїх батьків і дідів, вона для нас дорога. З нас, браті і сестри, намагаються корінь підрубати і в друге місце посадити. Але пробачте, дорогі мої, якщо ви хочете нас з простору, ну, назву речі своїми іменами, з простору впливу одних держав, одних якихось там цивілізацій, пересадити в інші держави, європейський простір, то треба дуже бережно коріння викопати, як садівник робить. Бережно викопує, та ще й ком землі такий великий, та ще в тому всьому, в чому росло, переносить, посаджує і потім турбується, щоб воно прийнялося. Ще й спеціальні там, знаєте, всякі добавочки дає, щоб те корінчики там розрослися. Що в нас роблять? Нас хочуть пересадити в європейський простір, в європейську свідомість, в європейські якісь цінності. Що роблять? Беруть сокиру, рубають під корінь і кажуть, ми тепер вас в Європу посадимо. Не переживайте, тепер будете в Європі жити. Засохнемо, заткнемо і затопчуть нас, а потім спалять просто отак, там в них завжди холодно.
Там в них завжди зимою холодно, спитайте європейців. Вони собі не можуть дозволити так грітися, як ми з вами гріємося. Це точно, це факт. Я був, я знаю, про що говорю. Нас просто спалять, як дрова, бо ми засохли. А вони ще й посміються з нас, скажуть, ви, українці, не шанували, не берегли, не боролися за своє коріння, за свій спадок батьківський, за свою віру, за свої цінності. Тому сьогодні, браті і сестри, ми з вами отут зустрічається Новий рік, шануючи тих святих угодників Божих, котрих я перечислив, шануючи тих праотців і отців, котрі причетні до родоводу Господа нашого Ісуса Христа, ми з вами сьогодні покладаємо для нас важливий момент. В цьому році, що наступає, маємо боротися за нашу віру, за наше коріння і за той ком, земний ком, де є спочилі наші батьки і діди. Вони вже сьогодні в земельку перетворилися. Ми без них не підемо, нікуди не підемо. Нас не пересаджуйте, будь ласка, без віри наших батьків, дідів, без їхніх традицій, обрядів. Якщо ми десь приживемося, якщо ми десь комусь потрібні будемо, то тільки за своїм тим комом. Оце пам'ятайте, оце іншим передавайте, отак само іншим пояснюйте. І хай всі ті, хто за сокирою до нас приходять і кажуть, ми вам краще життя зараз забезпечимо, хай вони врозумляться. А ні, забирайте сокиру і женіть їх геть з влади, звідусіль, де тільки вони намагаються рубати наше прабатьківське, прадідівське православне коріння. Амінь.